Всім, значить, привіт. Я так зрозумів, що запись пішла. Значить, друзі, сьогодні хочу поговорити з вами про монетку Arbitrum. Маю надію, що мене добре чути, добре видно і все, і так далі. Значить, почнемо перше з Телеграму. Телеграм має, я, я є автором Телеграму. Телеграм, ссылочку на Телеграм я знайду, залишу, друзі, під, ем, значить, під цим відео. В цьому Телеграмі я публікую е, актуальні думки і новини по крипторинку. Значить, тут ви можете якусь е, стратегію для себе прочитати, як відкупляти проекти і так далі. Значить, як розподіляти правильно свій бюджет, щоб е, не купляти все одною котлетою і не залипати по проектах, по монетах. Не робити таких початкових помилок початкового інвестора, який приходить на криптовалютний ринок, переважно не має розуміння, як правильно ділити свій бюджет, як правильно відкупляти монети частинками депозиту і так далі, а залітають всі одною котлетою, не купляють не на якихось конкретних рівнях, і, ну, і це все потім зависає, значить, баланс в просадці і так далі, і це може бути дуже довго. Значить, щоб не робити помилок, вам, на мою думку, треба бути в якійсь спільноті і читати якусь корисну інформацію. Плюс додатково є в нас внутрішній чат, в чаті вже сто двадцять шість чоловік, всі в крипті, всі вже, багато учасників вже довго в крипті. Ну і теж люди спілкуються між собою, актуальними новинами діляться, можна щось попитатись, попідказують і так далі. Значить, хочу я поговорити про монетку Arbitrum. Значить, монетка Arbitrum на сьогоднішній день показує доволі таку хорошу структуру свою, зрозумілу яку структуру. І, і рішив зробити огляд на монетку Arbitrum. Запишемо це відео, задокументуємо його і в подальшому побачимо, чи цей прогноз відпрацює. Значить, я не знаю стопроцентового руху, куди піде Arbitrum, я тільки стараюся його спрогнозувати. Це не є фінансова рекомендація, кожен з вас мусить приймати рішення самостійно. Значить, от якось так. І, значить, по монетці Arbitrum у нас включений недільний таймфрейм, значить, кожна свічка — це є неділька. Бачимо, що Arbitrum вже має якусь таку історію. Бачимо, що від лістинга Arbitrum нам намалював такий канал, в якому в цьому каналі продовжував свій тренд і в один момент випав з цього каналу. Ну і тут я замітив таку е, значить, ситуацію по Arbitrum, що, наприклад, тут був лістинг, ми в моменті показали якийсь зріст, після чого був дамп, відскок, і після чого був знов дамп, та якби друга капітуляція. Після чого нащупали по Arbitrum дно, відскочили, протестували то дно, і тут було дві хвилі росту. Одна хвиля росту, корекція, друга хвиля росту. І почали розподілятися. Значить, що далі по Arbitrum відбулося? Значить, дуже похожа ситуація потім відбулася в подальшому, тільки так якби з розширеною хвилею. Значить, тут були ті хвилі такі менші, значить, і хвилі росту були менші, розмах тих хвиль був менший. Потім, після чого ми тут розподілились, пару тижнів постояли на позитивних новинах. Тут багато хто з розниці купляв, розподілили між ними, ну і Arbitrum пішов на низ, але вже більшими хвилями. Перша хвиля падіння, розчарування, відскок, друга хвиля падіння, розчарування. Хто не замітив, тут такі ж самі дві хвилі були падіння і розчарування. Перше розчарування, друге розчарування. Значить, і тут у нас теж подібна, подібні хвилі. Перше розчарування, друге розчарування. Після чого нащупали дно, теж проторгувалися, тут вже більше проторговувалися, але теж нащупали дно, відскочили, і знов був ретест дна. Так само тут нащупали дно, відскочили, і знов був ретест дна. Значить, дуже похожа ситуація. От, я вам стараюсь тут зараз пояснити, що дуже похожа ситуація. І, значить, після того, як нащупали другий раз дно, тут як нащупали другий раз дно, були дві хвилі росту. Значить, від дна другого після ретесту перша хвиля росту, корекція по фібі до нуль п'ятого рівня, друга хвиля росту. Тут так само від нащупали дно і маємо так, нащупали дно, перша хвиля росту, корекція до нуль п'ятого нуль шостого по фібі, друга хвиля росту. І строїмо таку теорію, чи м, може бути повторитися ситуація по Arbitrum, як по, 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 повторялась, значить, як була тут сформована, чи може повторитися ситуація е, тут. І, на мою думку, може. І я вже пробую спрогнозувати з тої історії, яка була по Arbitrum, куди цей Arbitrum може піти. Значить, е, як на мене, якщо підключити об'єми, ми бачимо, що тут, де Arbitrum на новинах, на новинах розподіляли, тут є такий явний рівень, скажімо так, долар шістдесят сім, долар сімдесят. Візьмемо так, діапазон від долара шістдесяти до долара сімдесяти, є такий явний діапазон підтримки, де Arbitrum стояв і розподілявся, значить це була його підтримка, після чого його пробили. І якщо в нас після ретесту тут були дві хвилі, і значить зараз ми маємо першу хвилю росту, корекція по фібі до нуль п'ятого до нуль шостого і другу хвилю росту, то мені здається, що ця друга хвиля росту може дорости. Перша зупинка така і буде в діапазоні долар шістдесят, долар сімдесят, де є цей супротив. Так як у нас ті об'єми, які були проторговані тут, виступлять супротивом. Тобто в разі продовження росту ми можемо, перша така зупинка буде долар шістдесят, долар сімдесят. Ми е, з часом побачимо, чи це відпрацює. Значить, е, з часом ми побачимо, чи це відпрацює.
І ми собі навіть так намалюємо. От. Перша хвиля росту, корекція, друга хвиля росту. От, дійдемо до цього діапазону. Це буде така наша, перша наша зупиночка. В плані, де шукати точки входу, е, значить, по цьому Arbitrum, щоб е, забрати потенційно цей рух. Ну, е, тут треба е, приміняти на споті, значить, я говорю зараз за спот, теж підкреслюю, це не фінансова рекомендація, це моє бачення цієї монети, кожен з вас мусить приймати рішення самостійно. Але я, е, значить, приміняю якусь стратегію по набору е, значить, монети, тобто зі ста процентів свого бюджету е, можемо виділити, наприклад, це як приклад там п'ять-десять процентів бюджету на цю монету, і тих десять процентів ділимо на кілька менших процентів для набору позицій, щоб це було безпечно. Теоретично, якщо ми зробили корекцію по нуль п'ять до фібі, по фібі, і зараз показали імпульс догори, цей імпульс може продовжитись зразу до рівня долар сімдесят, про який ми говорили, куди ця друга хвиля може протягнутися. Так що зразу можна зробити тут по актуальній ціні якусь невеличку покупку. Наприклад, виділили п'ять процентів, з п'яти процентів зайти на процент, то буде діапазон долар, значить нуль дев'яносто чотири цента, нуль дев'яносто центів в тому діапазоні. В разі корекції, якщо не продовжиться ця друга хвиля з теперішніх значень, а актив ще вернеться в діапазон нуль п'ять нуль шість по фібі, тобто ще може сюди вернутися, бо бачимо, що тут ця корекція до нуль п'ятого до нуль шостого по фібі така пила була. Тут ми получали імпульс від нуль п'ятого по фібі, росли догори, потім вертались, получали, вертались, аж потім зробили другу хвилю росту. Так що потенційно ми ще можемо вернутися до нуль п'ятого по фібі. Тут можна зробити другу покупку на два проценти, тобто тут купили на процент, тут купили на два, збили точку входу. Ну і третю точку входу я би робив тільки на тесті донних значень. Це є приблизно які там нуль сорок п'ять центів, нуль сорок шість центів, ще на два проценти. І в такий спосіб у вас виділених тих п'ять процентів на монету Arbitrum буде безпечно сформована якась точка входу. Якщо ви зайдете тут на процент, і Arbitrum з теперішніх піде в діапазон долар сімдесят, нічого, краще не дозаробити, чим сидіти в просадках, тобто ваш той процент вам зробить потенційно рух з теперішніх значень приблизно на сімдесят п'ять процентів, вісімдесят процентів. Якщо все-таки підемо ще раз на ретест нуль п'ятого нуль шостого рівня, то догрузити ще два проценти і з трьох процентів вам вийде приблизно забрати рух в сто процентів. Якщо е, так станеться, що підемо на діапазон сорок п'ять і наші прогнози не будуть збуватися, то нічого страшного, ви теж гарну точку входу сформуєте десь приблизно посередині по шістдесят п'ять центів, що не є ж так дуже сильно погано, значить, на мою думку, тому що Arbitrum має якусь перспективу. Друге, ми бачимо такий канал. Значить, бачимо канал, в якому монета торгувалася. От, бачимо канал, явний канал, в якому монета торгувалася, після чого випала з того каналу. І якщо все-таки буде та друга хвиля росту, і ми дійдемо, потенційно дійдемо до діапазону нуль сімдесят, значить, це вже буде якась логіка в тому, так як ми дійдемо до долара сімдесят, сорі, до долара сімдесят і вже можемо вернутися з корекцією на ретест цього каналу. Тобто монета вернеться так якби в свій той торговий канал, в яко-, з якого випала, і потенційно може вернутися в той торговий канал. І наступні зупинки такі би були під час альтсезону, якщо б домінація падала, це середина каналу, приблизно два п'ятдесят, то є попередні хаї. Ну і верхня частина каналу, там, скажімо так, до чотирьох доларів. До чотирьох доларів це цілком реально по Arbitrum. Якщо, наприклад, буде ефіріум показувати хорошу динаміку і переб'є свій all-time high, там вийде в діапазон п'яти-шести тисяч, то по Arbitrum можна такі якісь побачити рухи в діапазон верхнього каналу, так заложимо, що це буде приблизно чотири долари. Це є така тільки теорія, я построїв тільки так, таку теорію, бачу, як графік Arbitrum на сьогоднішній день, друзі, рухається. А щоб більше таких цікавих думок знати, переходьте в мій TELEGRAM, мені буде дуже приємно. Переходьте в наш чат, в чаті спілкуємося теж між собою. Ну і так, всім хорошого, друзі, і всім пока.